Рівно рік тому на YouTube з'являється новий канал і нове відео. Але перед тим, як розпочати святкування, виконаємо прохання більшості глядачів каналу показати, як підписуватись. Отже, якщо ви зайшли о, зі сторінки каналу, о, кнопка «Підписатися» буде прямо напроти назви каналу. А якщо ви зайшли з відео, наприклад, візьмемо останнє відео, то кнопка «Підписатися» буде прямо під ним. А тут можна вподобати відео. Отже, тепер ви знаєте, як це робити. Отож, розпочинаємо.
Всім привіт! Сьогодні особливий день як і для мене, так і для всіх підписників цього каналу. Вже сьогодні в святковому ковпаку ми святкуємо перший рік каналу Nadia About World. За цей рік ми досягли п'ять великих досягнень. Перше – це двадцять коментарів. Друге – це сто тридцять шість лайків. Найбільше за лайками відео – це саме те, яке і розпочало існування цього каналу. Третє – це тисячу переглядів. Було дуже цікаво спостерігати, це було два тижні тому, як два відео, це перше відео каналу і Залізний порт Асканія Сиваш, зрівнялися в переглядах на позначці сто сімдесят дев'ять. Було цікаво, хто пережене по переглядам з них і виграє. Все залежало від вас, а точніше від однієї людини, яка поповнить одне з цих відео переглядом. Мені здається, це вийшло через те, що це було влітку, в сезон моря, тому виграло саме відео про Залізний порт. Четверте, на каналі вийшла дюжина дванадцять відео.
Перше відео каналу Парк Олександрія, Ржищів, Залізний порт, Олександрійська феєрія, зимові розваги, Новий дві тисячі двадцять перший рік, Дніпро, Полтава, Харків, три частини подорожі Поділля, Буковина, Галичина. І цю дванадцятку доповнює саме це відео.
І головне п'яте досягнення – нас вже сорок шість таких мандрівників.
За цей рік ми встигли познайомитися на першому відео, побачити сім чудес парку Олександрія, прогулятися по річці, побачити затоплену церкву у Ржищеві та Букринський плацдарм у селі Балакощученка, відпочити у Залізному порті, покататися на колесі огляду, побачити парк Асканія і озеро Сиваш, політати на повітряній кулі, весело провести зиму і зустріти дві тисячі двадцять перший рік. Зібрати новорічну колекцію ялинок у Полтаві, у Харкові, Дніпрі і Києві. Побачити Диканьку, відвідати дві фортеці у Кам'янець-Подільському та Хотині. Побачити місто Чернівці та його університет, також Заліщицький каньйон, місто Хмельницький, Вінницький технічний університет і відсвяткувати рік каналу.
А наступну поїздку ми плануємо зробити на Закарпаття. Із нагоди дня народження каналу будуть випущені дванадцять в кількість відео медалів. І будуть вони надіслані найактивнішим підписникам. Щоб стати ним, потрібно лайкнути три останні відео. Це три частини подорожі Поділля, Буковина, Галичина. І бути підписаним на канал. А для того, щоб отримати цей подарунок, звертайтеся у Viber за телефоном. І залишається маленька дрібничка.